Вітаю всіх глядачів мого каналу, і я продовжую кар'єру за Динамо Київ FIFA п'ятнадцять U P L. Сьогодні у нас матч з Говерлою та матч з Волинню, хоча мав бути матч з Мюнхенською Баварією, але там перенесли матч, матчі і тепер так. Зараз трошки я зміню склад за кадром і вернусь. І так, ось такий склад я виставляю на матч з Говерлою. Ну і давайте розпочинаємо. двадцять третій тур чемпіонату України між Динамо Київ та Говерлою. На ен ес ка Олімпійському пройде цей матч в день. І можна, якщо підрахувати бали, то можна сказати, що ми чемпіони. Я потім вам ще поясню. Ну що, давайте розпочинати, не затримуватись. Потужний пресинг та від захисту. Гонсалес пробиває один нуль! Дерліс Гонсалес на п'ятій хвилині матча забиває гол. один нуль. Чудово тут змістився в центр, пробив і забив. один нуль вже на п'ятій хвилині матчі. Шостий м'яч матча. Е, шостий м'яч Дерліза Гонсалеса в лізі Паріматч. Кравець, ну це треба два нуль робити. Це два нуль на дванадцятій хвилині. Ось так от. Чудовий, чудова передача від Сидорчука. Кравець прийняв, прибрав і забив гол. Дивимось, приймає, прибирає і забиває. Ось так от.
Знову в цей же кут. Артем Кравець також в нього шостий м'яч в лізі Паріматч. Карвальо три нуль! сімнадцята хвилина. Вільям Карвальо. Розносимо ми Говерлу. Дуже ми все чітко роз... зробили, розкатали. Ось Сидорчук на Гармаша, Гармаш в дотик на Карвальо і Карвальо знову в цей же ж кут забиває. Ось і м'яч від Карвальо в цьому сезоні за Динамо Київ. Це його перший м'яч на сімнадцятій хвилині. Ну це гол. Це мав бути гол, але ні. Гравець Говерли промазав. І Сидорчук міг забивати, але голкіпер врятував і офсайд. Шовковський. Кравець. чотири нуль. сорок п'ята хвилина. Дубль Артема Кравця. Ну, тепер було важче забити. Почалися непогані розкатки від Говерли. Ем, чудесні просто підкати. І не давали нам е, створити багато моментів. Ну от, на сорок п'ятій хвилині Кравець сьомий м'яч забиває. <laughs> чотири нуль. Ну-ну-ну-ну, чотири один з голови. Ну, пропускаємо ми з голови. Ну тут куди втікли захисники всі, я не розумію. Ну добре, чотири один, на жаль, насухо ми не зіграли. Ну і тайм, перший тайм закінчено. чотири один, ми виграємо. Шахтар один один грає з Олімпіком, Сталь з Ворсклою також один один. Ну і поки що я не знаю, нікого, напевно, змінювати не буду. Хоча Буяльського можу замість Гармаша випустити.
Ну що ж, другий тайм, поїхали. Ем... Ну, Говерла почала дуже сильно катати і могла й забивати й другий, але ні. Не забили. Провал! Говерла. Ну, другий тайм Говерла краще. Кравець, хет-трик, п'ять один. Артем Кравець забиває гол. п'ять один, сімдесята хвилина. Ми розносимо Говерлу. Супер. Кравець сам пройшов, пробіг і забиває в дальній кут. Чудово. Артем Кравець восьмий м'яч. І це хет-трик. Морозюк! Не забиває. От Морозюк якось мені зовсім не подобається. Він, він якось зовсім непомітний і зараз не реалізував момент. А могло бути шість один. Ох, йолки. Ого! п'ять два. Говерла забиває другий. Не, непоганий удар. Е, в дальній кут дуже непогано. Ну що ж, п'ять два. Все. Фінальний свисток. п'ять два. Ми перемагаємо. І три бали йдуть до нас. Фух. Ну що, давайте рахувати. Остається три тури. Е, ой. Три тури. Раз, два, три. Це максимум дев'ять балів. Шахтаря сорок чотири. сорок чотири плюс шість п'ятдесят і плюс три. Ем, п'ятдесят три, тобто. А ми, а в нас вже п'ятдесят вісім, тобто е, ми вже чемпіони. І так, матч з Волинню.
І Кравець. О, Кравець. Теодорчик просився випустити його. Ну, давайте я подумаю, кого випускати і включусь. І так, ось такий склад. Е, потім ще буду робити по ходу е, матчу зміни, щоб до Баварії відновилися. Ну що ж, розпочинаємо. двадцять четвертий тур чемпіонату України. Волинь приймає Динамо Київ. В Луцьку граємо. Динамо перше, Волинь дев'ятий. Ми вже чемпіони. І це круто. Це круто. Ярмоленка нам показують. Ну і потужний пресинг і від захисту. Ярмоленко в своєму стилі міг забивати, але голкіпер потягнув. Теодорчик! Голкіпер знову. Другий момент. Другий сейв голкіпера. Удар Ярмоленка головою і голкіпер знову. Стійка! Да як так? Ну, якісь заколдовані ворота. І тепер Шовковський рятує. Ой-ой-ой-ой-ой, опара. Опара. Жовт... Ну це справедлива жовта картка. Так, в ноги. Це справедлива жовта картка. Челханоглу! Ну знову! Цей голкіпер, да що це за Касіліас у них там стоїть? Все, перший тайм закінчено. Цей Касіліас на воротах Волині тягнув просто все. І я змінюю Ярмоленка. Ем, кого випустити? Давайте лучше отак. Даніло Сільву і в захист. Морозюк піде на фланг. Потім Челханоглу. Вийде Мораєс. І Вільям Карвальо замість Гармаша. Ось такі заміни. Другий тайм. Поїхали. Це ні. Це не один нуль. Діденко промазує.
один нуль. вісімдесят сьома хвилина. Жуніор Мораес забиває. Все-таки ми додавили Волинь. Ось. Ну, в стилі Ярмоленка, от так можна сказати. І від рук голкіпера м'яч залітає в ворота. Ну, помилка голкіпера. Що тут скажеш? Перша і фатальна. Шостий м'яч Жуніора Мораеса в лізі Паріматч. Ще дві хвилини цього матчу і буде фінальний свисток. Ух, оце так розкатка на дев'ятнадцять, на дев'яностій хвилині від... Ой-ой-ой. Оце так зараз помилка була. Добре, що не забивають. Все, фінальний свисток. Ми перемагаємо. один нуль. Важкий матч, нічого не скажеш. І наступній серії матч з Баварією. Давайте глянемо. У нас шістдесят одне очко. Шахтаря. Е, так. Шахтаря сорок чотири, хоча ще не зіграний один тур. Але ми чемпіони. Два тури ще остається. Ну і на, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх. Наступна серія дуже цікава. Е, матч з Баварією та з Чорноморцем. Ну і всім удачі і пока.